Обговорити цікаві місця на Бродівщині та познайомитися із важливими артефактами нещодавно мали змогу поважні науковці. Докладніше у сюжеті.
Були певні хвилювання, коли минулого року цей збірник не вийшов, бо привиклося, що кожен рік ми маємо якусь краплю в нашу історію. І прекрасно, що все-таки, не дивлячись на проблеми, не дивлячись на війну, на всякі негаразди, цей номер вийшов. Бо, повірте, це величезна праця багатьох людей, яка залишається на довгі, довгі і довгі роки. То, що опубліковано, то, що розійшлося по бібліотеках, воно залишається, ну, скажімо так, на століття. Ми зараз користуємося літературою, яка вийшла всередині, в кінці 19 століття, і дуже тішимося, вибираємо там буквально речення, де щось згадується по цій чи іншій темі. Тут ми маємо прекрасні видання, які тематично торкаються Брідщини і околиць, і цих суміжних районів. І повірте, це величезне джерело інформації для багатьох тих, які цікавляться минулим нашого краю.
Про нові відкриття на Бродівщині розповів археолог Ярослав Онищук.
Цілком можливо, що на пам'ятці Суховоля ще є якийсь культурний шар періоду, якого ми до кінця добре і не знаємо, і до кінця не вивчили. Тобто період десь середини, точніше другої половини другого століття нашої ери, це так звана темна пляма нашої історії.
Зокрема, він поділився своїми враженнями щодо унікальної фібули, знайденої у селі Суховоля Бродівської міської територіальної громади.
І очевидно, що побачивши завдяки директору музею Василю Стрільчику цю річ, в мене зразу, скажімо так, виникло шалене бажання, щоб ця річ збереглася, щоб вона потрапила в якийсь музей, очевидно, рідний музей, так, Бродівський музей, і щоб вона могла бути опублікована і піти далі, ну, дати їй життя.
До речі, аналогів цій знахідці в Україні немає, а подібні застібки походять із далеких країн – Бельгії, Франції та Нідерландів.
Не про це мова. Отже, випадково на цьому полі було знайдено цю фібулу, цю знахідку, цю шпильку.
А на завершення своєї доповіді Ярослав Онищук подарував бібліотеці книгу.
Можна почитати, її можна подивитися в фондах Бродівського історико-краєзнавчого музею. Ми дякуємо Сергію Довгому, що вона потрапила все-таки в наш музей. І на закінчення, вже так забрав багато дуже часу, і на закінчення все-таки хочу подарувати бібліотеці ось таку Цікаву, гарну книжечку, яка називається «Археологія України за роки незалежності».
Також у збірнику були представлені увазі глядачів інші дослідження.
Одна стаття – це є Святослав Терський і за моєї співучасті, скажімо так, бо це в основному його напрацювання, археологічні пам'ятки волинян в нижній течії річки Солонівки. Можна показати фотографії, два слова буквально скажу. Тут йде мова, така є село Перемиль, так, Перемильська волость, яка десь тут село Перемиль біля Берестечка неподалік, яке колись було центром, і є знахідки, знову ж таки, проблема чорної археології, випадкових знахідок. Що стало поштовхом? Оці два скроневі кільця, які виготовлені в даному випадку з низькопробного так срібла, з зерню, посипані зерню, вони потрапили на музей, прийшла, принесла їх, подарувала людина, якій не байдужа історія, в принципі, і він подарував, вирішив, що такі речі мають залишитися. На жаль, стан їх такий не найкращий, тому що воно на повітрі так починало осипатися, ми їх зберігаємо, але потребується реставрація. І ці знахідки є такі цікаві. З однієї сторони є кілька таких аналогій на Волині, але це є так званий західнобалканський тип, тобто є знахідки в Подунаві і також є кілька знахідок на Подніпрові.
У розділі «Історія» виступала Наталія Дзядик, краєзнавиця зі Золочева. Вона презентувала своє дослідження про живопис, представлений у Золочівському замку.
Я починала своє дослідження живопису, який є представлений в Золочівському замку, Великому палаці. Він є частиною великої збірки Львівської національної галереї, і там є твори відомих європейських і українських художників. Але оригіналів Рубенса, одна з картин, копія одної з картин Рубенса перед вами, оригіналів Рубенса все-таки немає. У нас представлено в замку дві копії Рубенса 18-19 століття. І от коли я починала дослідження цих картин, я взагалі не сподівалася, що приведе мене на Брідщину це дослідження. А тут перед вами є суд Соломона, він зі збірки графа Пінінського. А друга картина, яку я досліджувала, це була Мадонна в оточенні шести осіб. Ну, перед тим це є картина, яка в нас експонується, а наступна це є оригінал, з якого скопійована ось ця, що представлена в нашій експозиції. Це наша суд Соломона, це Мадрид, а ще була фото оця, це є, власне, пензля Пітера Пауля Рубенса, яка в Копенгагені.
Про історію Бродівської фортеці розповідав працівник історико-краєзнавчого музею Володимир Ульянов.
Історія Бродівської фортеці – то один з моїх таких напрямків краєзнавчих досліджень. І от кожна там сторіночка тої історії, я стараюсь в неї вникнути і розібратись. І от Був такий факт історичний, що от я його виніс на перший слайд. Я більше ніде не зустрічав деталі тої транзакції.
Галина Голіновська презентувала дослідження про початок історії школи на вулиці Шкільна, 1, де зараз знаходиться Бродівський опорний заклад загальної середньої освіти перших-третіх ступенів номер 3.
Будівля освітнього спрямування, вона існувала віддавна, але оті крихти, які були зібрані до мене чи мною, треба було якось звести докупи. Тому дякую Бродівській бібліотеці і оті цікаві фотографії, яка роками висіла у вас на стіні, планом будівлі, які були в Василя Михайловича, багатьом іншим дослідженням, тому звели докупи і, виявляється, початок таки знайшовся.
Фотографії в дитячій бібліотеці.
Переклавши кілька свідоцтв досягнень польських випускниць гімназії, з'ясувалося, що освітня традиція там почалася 4 жовтня 1926 року. Отже, слідами жіночої гімназії імені Елізи Ожешкової. Жіноча гімназія, і тут раптом ім'я польської письменниці. Ну, направду, вона письменниця польська, але поляки і білоруси не можуть поділити, чия вона є більше, чи Білорусі, чи Польщі, ну, але тим не менше. От, власне, освітній заклад за адресою або на перехресті перетину вулиць Джевні, Овочевої, Шпитальної та Середньої 1-15. Оця будівля існувала ще від 1844 року згідно кадастрових карт. Але найімовірніше це була приватна оселя, яка переходила з рук в руки і належала тим чи іншим мешканцям нашого славного міста. Але вже на початку ХХ століття її господарем став Левін. І от коли в 20-х роках була певна нестабільна ситуація щодо навчання дівчат або дівочої частини нашої Бродівщини, так от у нього виникла ідея створити в своїй оселі жіночу гімназію. З таким зверненням він звернувся до Львівського шкільного округу і, власне, на дозвіл на це він отримав.
Освітня традиція там почалася ще 4 жовтня 1926 року і триває досі.
Будівля, яка є у вас зараз на екрані, це є частина теперішньої нашої школи третьої, і це є вхід з вулиці Середньої. Або якщо забрати частину торгових точок, на які йдуть в напрямку замку, то ми можемо бачити от задній фронт школи. Тобто зараз цей вхід є замурований, і вхід в школу знаходиться з протилежного боку. Тобто отут, де є двері, це є зараз вікно шкільного коридору, де от стоїть у нас така символічна декорація запрошення в третю школу. Другий поверх весь, оце, тобто перший і другий поверх це були навчальні приміщення, де навчалися гімназистки. Щось було відведено під бібліотеку, під кабінети біології, хімії і інші. Ну, а у тих двох кімнатках, де от маємо балкон, проживав цей господар, але він там жив недовго, оскільки розумів, що бракує приміщень, він і свою ту квартирку віддав на потреби школи. Отакий вигляд, оце є будинок Левіна або ж жіноча гімназія Елізи Ожешкової.
Журналіст, дослідник та криміналіст Ярослав Миськів працює над збереженням історії, яку можна побачити зараз, але вона залишається лише у статтях та фотографіях для майбутніх поколінь.
Хто буде бажати, можна доторкнутися, подивитися на ті будинки. І бажання велике зберегти для історії, хоча б у фотографіях, хоча б в написаному, те, що колись люди можуть побачити і зрозуміти, як це було. Ну, я, як завжди, про своє село.
Хвилиною мовчання вшанували пам'ять померлого колеги, відомого бродівчанина Анатолія Биця. Його стаття «Брідщина аграрна вчора і сьогодні» вийшла у збірнику.
Розділ третій, історія, котрого доповнив чи прокоментував Василь Стрінчук, входить найбільше авторів 10. І завершується цей розділ, завершує Анатолій Биць, «Брідщина аграрна вчора і сьогодні». І коли ми згадуємо наші конференції, ми згадуємо і Анатолія Антоновича, який завжди поспішав, розумієте, на ці конференції, незалежно того, які справи в нього були, які справи його кликали. Він завжди приходив раніше від всіх. Я пам'ятаю місце, де він тут сидів чи у Народному домі. Його надзвичайно цікавила історія краю. Він її любив, популяризував, читав, вичитував. І останню книгу навіть, котру він взяв в бібліотеці, це була книга Шолохова, де в третій том, де є згадка про Броди. І він жив з цією історією. Сьогодні його немає вже серед нас. Я думаю, що він, усі, хто його знав, залишив по собі таку світлу пам'ять, і ми пом'янемо його хвилиною мовчання.
Стефанія Морозюк презентувала дослідження про Лопатинський провід ОУН. Випадково знайдений архів документів більше 7 десятків років зберігався у запечатаному бідоні.
Бідон, в якому колись тримали молоко або інші якісь продукти. І отже, в ньому були поскладені ці всі документи з повстанського архіву. Вони були замотані в газети, навіть були перемотані стрічками, відповідними невеличкими написами, що це означає. І бачите, можете побачити з фотографії, в якому стані вони перебували. Цей бідон перебував в землі, відповідно, він був трішки пошкоджений і туди потрапляла волога. І працівники музею докладали максимальних зусиль, щоб зберегти ці всі матеріали. Вони були пошкоджені водою, також, відповідно, і там перебував грибок, який негативно Показувався на цих документах.
Завдяки цьому змогли дослідити знахідку, визначити хронологічні рамки та головне їх спрямування. Зокрема, йшлося про журнал для молоді «На чатах», а також журнал «Осередок пропаганди та інформації», над яким працював Петро Полтава. Праці, документи та програмні статті, а також листівки і некрологи Лопатинського проводу ОУН дослідниця впорядкувала та відкрила для широкого загалу.
Масив цих документів – це є видання повстанські, зокрема, це є журнали, література різноманітна. І ось перед вами є два таких приклади видань. Зокрема, це є журнал «На чатах», який у нас є тут за 48 рік. Отже, цей документ, цей журнал, він був розрахований для молоді, адже повстанці активно хотіли залучати до своїх лав максимум молоді, які би змогли проводити їхню боротьбу.
Андрій Корчак переклав дослідження Вацлава Фастнахта про Юзефа Коженьовського та занурив слухачів епоху його життя і творчості.
Таке основна професія Юзефа Коженьовського, тобто він літератор, це вторинний, він себе розкрив і найбільше прославився, але первинно він був класичним філологом.
У свою чергу Ольга Андріїв розповіла про казки зі збірника 1895 року. Історія цього дослідження розпочалася випадково. Учнівське самоврядування організувало мандрівки, і під час однієї з таких подорожей найцікавішими місцинами Берлина учнів зацікавила особистість земляка Осипа Роздольського.
Дуже мало знають про Осипа Роздольського як, власне, про фольклориста, який збирав ще і казки.
Його збірка казок бере свій початок зі села Берлин.
Дослідити, чи є ж нащадки тих, кого згадує Осип Роздольський у своїх казках, тобто респондентів. Залучили ми по прізвищах дуже багато людей, мені допомагали учні школи, вчителі, і підтягнули, як то кажуть, історію кожен свого роду. Тому що коли ми зверталися, а часом чи це не з вашого роду, і тоді почалися оці такі копання, а мій дід, а моя бабця, ні-ні, вони з Бовдурів, то, значить, це не ті, а ці звідкись. Ну, тобто історія була така дуже цікавою. Ну, але насправді ми знайшли тільки одного нащадка, скажімо так, і то не по прізвищу, а по прозвищу, по якому кажуть у селі. У нас є такий Іван Тарабан. І так всі на нього кажуть. І там написано, що він є Іван Янкевич, Якимович, перепрошую, і в дужках написано за прозвиськом Тарабан. І от саме за цим прозвиськом ми єдиного дослідили, тобто повністю Зробили його генеалогію, як він, до речі, хлопчик, який вчиться зараз у нас в другому класі, він теж Іван і теж Тарабан. На нього всі діти кажуть, інакше не кажуть, в нього є прізвище.
Михайло Шишка представив туристичний велосипедний маршрут, який закохує у рідний край кожного, хто наважиться на невеличку подорож.
Шостий розділ. Ми вже йдемо до завершення. От сядемо на велосипеди, тому що це є розділ краєзнавство і туризм, який представляє Михайло Шишка, і він же представляє разом із собою Національно-природничий парк Північне Поділля, краєзнавець. І хто не їздив в ті мандрівки, я закликаю, бо особисто брали ми в них участь у свій час.
Дійсно, ми зробили збірник, історію записали, як сказав Ярослав Іванович, вона війде, десь там в аналах, в бібліотеках, ми зможемо вивчати. Але моя стаття не про то. В мене, знаєте, в мене це інструкція до виконання, директива до виконання сьогодні і вже, і на завтра. Так, тобто, що ви описали, ми можемо там в книжках почитати. Я завжди маю амбітну мету витягнути дітей, особливо наше підростаюче покоління, на території, щоб проїхати, побачити тих ще німих свідків, які там ще залишилися, а їх дуже-дуже мало є. Бо починають руйнацію. Ви знаєте, що робиться? Сьогодні наше що? Юність, молодь, школярі сидять де? В Телеграм. І сьогодні з'являється якісь там ПВК Редани, а по суті це є ПВК Вагнерів, розумієте? Коли я Івано-Франківську бачу це, це мене трошки болить. Як то мої, Західна Україна, якісь там зібрали свої підлітки, тому що менше того було, я хочу амбітно мета затягнути, брати велосипед і кажуть, а що тут нема покриття? Я кажу, ще трошки поїдемо до другого, там точно буде. Ой, нема, давайте їдемо до третього, може там буде. Його нема там того місця покриття. Зато ми їдемо. І таким чином наш маршрут починається, як завжди, ви бачите, з Бродівської фортеці. Ми їдемо таку невеличку розминку асфальтовою дорогою до Берлина і тільки, перетнувши річку Бовдурку, де цікаві там є мости, повертаємо вже в луки, полями, дорогами, там дороги тверді, нормально, пані Оля, <laughs> забувся, ми з'їздили, але ми іншими трошки дорожками їздимо. Дуже мало вчителів, звичайно, педагогів бродівських люблять, то в гімназії є там пару вчителів, там 3 чи 4, які вивозять дітей. І третя школа активна, друга, четверта геть не активна. Ну, вибачайте, що маємо, то маємо. Це є ДОТ, можна сказати, довготривала оборонна споруда, так? Точка, як ми називаємо. І таких цікавих об'єктів впродовж маршруту є дуже багато. Починаючи, маршрут пролягає через 5 сіл. Ну, можна, якщо проїжджаючи попри село Лагоди, можна сказати 6. Берлин, Мідне, Ковпин, Барчин і Паниковиця. І в кожному там, де ми буваємо, ми щось бачимо, ось такі об'єкти. З них тільки цілий ось цей. Решта 3 просто вже знівельовані.
Гортайте назад, там де є. Це на Паниковіці в полі, якщо приїжджаєте дорогу туди на Броди, якраз залишається такий невеличкий шестигранний. Це при дорозі ми бачили, це біля колії ми знаємо, далі назад. Це той цікавий бліндаж, він двойний, саме бліндаж, не дот. В нього бойові дії не велися, і він знаходиться на Барчині, буквально за хатою, де був штаб якогось там військового підрозділу першої австрійського війська Першої світової війни. Там буквально він ще, ну, трошки він понівечений. Давайте ще назад. Ще назад, на Рудки, ну тут вже розвалений. Це все залишки розбитих ще від війни. А я хочу показати, де вже... О, оце вже руїна радянського періоду. Це вже просто, він раніше був уцілілий. Його просто, не знаю, якогось способом взяли, звернули. Таких бліндажів, які в радянський період, які я пам'ятаю в дитинстві цілими, зараз отак перевернуті. Чому люди то робили, я не знаю. В моєму рідному селі два, де я бавився маленьким, зараз теж оті всі покриття, плиту, яким чином трактор. Це було меліорацію. В той період це було кінець десь 70-х, початок 80-х років. І чомусь вони ті плити їх поруйнували. Тому то я от хочу якимось, ми з Василем Михайловичем вже думали, які надати би статус хоча б охорони, щоб не рухали. Бо багато з мого дитинства, яких я знаю бліндажів, просто люди деякі кувалдами розбили, а зараз ті металісти, які ходять, шукають, вони просто тупо б'ють і забирають рейси. Там досить великі масивні рейси.
Також Наталія Ханакова створила народознавчий показчик літератури у час тривалого карантину. А тепер праця пані Наталії вже має практичне застосування та допомагає швидко знайти матеріал про певну історичну особу, подію чи локацію Бродівщини.
І, звичайно, що в цей час я займалася тим, що робила саме ось такі показчики. Окрім того, першим таким представленим публіці показчиком був саме показчик під каменем на конференції, його вже практично використовують. Звичайно, що дуже часто до нас приходять відвідувачі і просять: дайте мені щось, називають тему, і дуже вони є розчарованими тим, що нема вже готового написаного. Вони не хочуть опановувати літературу, вони от, видаємо реферат чи якийсь матеріал, щоб все було готове, вже написано, щоб можна було це злизати. І, звичайно, що коли я працювала над оцією літературою, а там є література та, що є в нас в музеї, перш за все, це є періодична література, це є газети, це є саме Журнал «Брідщина» – це є наші збірники. Звичайно, вони представлені на нашій сторінці, але все ж таки вони опрацьовані, вони там розбиті по прізвищах, там є іменні показчики. Тобто, якщо вам треба дізнатися, ну не в даній статті, а в музеї я маю на увазі, якщо вам треба дізнатися матеріал про якусь особу, пов'язану з Бродами, і якщо це є вже надрукований матеріал, це можна, звичайно, у нас саме в музеї подивитися.
Знайдені і втрачені артефакти дослідники анонсували в інших статтях. Читайте, і нехай рідна історія оживе для вас на сторінках збірника.
Ви знаєте, такий от придивний факт, навіть якщо людина дослідила матеріалу на один листочок друкований, вона це може розказувати годинами, тому що це її рідне, тому що вона ним пройнялася, тому що, очевидно, це вже таке хобі. І далі знову будуть дослідження. Ви мали змогу почути і авторів, і дослухатися. Я думаю, що запало нам в душу, і хтось десь таки відчув таку потребу щось та й дослідити і написати свій рядочок історії рідного краю, щоб залишити це поколінням, які будуть жити після нас і будуть листати ці джерела.
А нову версію збірника краєзнавці планують вже на 26 травня.
Збір матеріалів триває, так помаленьку підходить до завершення. 15 березня у нас є така робоча межа. Ярослав Іванович <laughs> тяжко зітхнув, я розумію, бо що воно одне, і друге, і третє. Але хочемо так ту традицію підтримати і маємо гарну підтримку з сторони нашої міської влади, так що є бажання, є, я думаю, потенціал є, треба буде трошки скажімо так, підтягнути матеріал і продовжити цю добру справу.
Роман Єльчанінов, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.